Безкарність під час виборчої кампанії породжує масові порушення. Про це повідомив координатор кампанії спостереження за виборами в області від громадської мережі «Опора» Іван Маруняк. Нині спостерігачі продовжують фіксувати чимало порушень під час цієї виборчої кампанії. І чим ближче до дня виборів, тим більше чорного піару. А це фальшиві листівки, заклеювання білбордів опонента та неправильне використання ефірного часу на телебаченні. За кількістю використання брудних технологій продовжують лідирувати Івано-Франківський округ вісімдесят три та Коломийський вісімдесят восьмий. Найцікавіше, відзначають фахівці, що такі технології можуть зіграти на користь опонента.
Якщо проти якогось кандидата вже його занадто багато, то це навпаки спрацьовує не, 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 не на шкоду йому, а навпаки на користь. Тому що ну, специфіка всіх людей, вони співчувають жертві.
Кандидати й далі продовжують підкуповувати виборців різноманітними подарунками. Нещодавно спостерігачі зафіксували оригінальну форму непрямого підкупу. В агітаційних наметах людям запропонували здати безкоштовні аналізи крові та перевірити рівень цукру. Задля передвиборчої агітації всупереч закону продовжує використовуватись і громадський транспорт.
Це більше пов'язано, мабуть, з тим, що е, якось серйозно притягнути кандидата до відповідальності, який порушив е, закон якраз обмеження щодо ведення виборчої агітації, притягнути до серйозної відповідальності практично неможливо, оскільки його зняти неможливо. Центральна виборча комісія може сотнями, сотнями, сотнями давати попереджень, але крім якихось там іміджевих наслідків, ці попередження нічого більше для кандидата не несуть.
Аби залучити громадян до процесу контролю за виборами, опорівці розпочали роботу гарячої лінії «Захисти свій голос». Зателефонувавши на неї, виборці матимуть змогу повідомити про помічені порушення.